Друзі, Новий рік – це свято, на яке завжди чекали і дорослі, і дітки. Але сьогодні через війну святкового настрою зовсім немає. Та все ж таки, якась доля надії на світле майбутнє та здійснення головного бажання знаходиться в душі кожного українця. Звісно, що цей 2024 рік ми відзначатимемо зовсім по-інакшому, на відміну від попередніх. Без святкових салютів, бенгальських вогників, радості та гучного сміху. А новорічні прикраси в метро міст нагадують нам лише про війну. Але вони все одно залишаються святковими, особливо для наших діточок. Для підтримки духу ми відзначатимемо свято за сімейним столом і віритимемо, що наступного року нас збере мир і щастя, а не спільне горе. За східним календарем символом Нового року 2024 стане дракон. Це міфічна істота, яка асоціюється з мудрістю, силою, знаннями, процвітанням та багатством. А тому дуже важливо привітати з Новим роком всіх своїх друзів, рідних та колег, особливо в ці важкі для України часи. Кожне тепле слово дарує хоча б маленьке тепло та бажання жити і продовжувати боротьбу. Друзі, нехай минулий важкий рік піде назавжди, а прийдешній рік стане для нас початком миру, добра і процвітання майбутнього. Нехай цей рік подарує нам все те, про що кожен із нас мріє. Нехай він відкриє двері в чудовий світ щастя, усмішок, тепла і затишку, серед яких не буде місця печалі і розчарування. Мені дуже хочеться, щоб цей рік став для нас мирним, тихим, спокійним, щоб усі наші захисники і захисниці повернулися додому, в свої сім'ї, і війна закінчилася назавжди. Цього бажаємо найбільше. Нехай в цьому році так і станеться. Нехай цей рік подарує нам стільки приємних вражень і радісних моментів, скільки ми тільки змогли б побажати.
Новий рік – це нова сторінка життя. Так нехай вона буде мирною, без горя і бід. Нехай заповниться безліччю добрих моментів, важливими подіями, тільки приємними пригодами і теплими спогадами. У новому році оточуйте себе і своїх близьких теплом і турботою. Зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас. Будьте щасливі, мої любі! Вітаю з Новим роком і усім миру!